Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Короткий робочий день. Верховна Рада не розглянула проект переходу до нової Конституції. Євросоюз допоможе, якщо Київ піде шляхом економічних реформ. Дочекалися. Змагання у Сочі розпочалися. Мирна хода. Сьогодні активісти Майдану влаштували мирну ходу до Верховної Ради. Від Майдану Незалежності учасники ходи пішли по вулиці Інститутській і обійшли навколо урядового кварталу. Протестувальники були беззбройні, але тримали щити та палиці. Пізніше народна самооборона Майдану повернулася на площу Незалежності та на вулицю Грушевського. У ході взяли участь близько чотирьох тисяч активістів антиурядової акції протесту. Попереджувальний марш спрямований на те, щоб нагадати депутатам про вимоги протестувальників. Нагадаю, в середу на черговому засіданні європарламентарі не змогли знайти вихід з політичної кризи в Україні. Спікер парламенту оголосив перерву до ранку четверга, зазначивши, що до того часу триватиме узгодження законопроекту про конституційну реформу. Охорону урядового кварталу посилено, поблизу будівлі Верховної Ради збільшено кількість співробітників ем ве ес. На вулиці Шовковична практично впритул у два ряди стоять автобуси з міліцією та співробітниками спецпідрозділу «Беркут». Вони в повній амуніції зі щитами та у касках. Короткий день парламенту. На сьогоднішньому засіданні мали вкотре розглянути питання зміни Конституції, однак більшість та опозиція знову не змогли домовитися. Що затвердили, а що відклали, Яна Курченко далі.
шостого лютого у сесійній залі Верховної Ради зареєстровано майже рекордну кількість народних депутатів – чотириста. Велика явка була у Партії регіонів. На засідання прийшли майже усі нардепи.
У них как раз на четверг обязан каждый народный депутат, представляющий Партию регионов, явиться в сессионный зал. Потому что у них есть другие, по всей видимости, дела в Монако, в Австрии или еще где-то, и они могут приехать и э, отдать дань э, своему мандату и украинскому народу только один раз в неделю, парламентский вот такой вот э, тиждень.
Голоси провладній більшості знадобилися. Сьогодні нардепи голосували за порядок денний та календарний план проведення четвертої сесії. Жодне питання опозиція не підтримала.
Мы не будем голосовать за очередные каникулы для парламента. Потому что Верховная Рада, народные депутаты не перетрудились и ничего еще не сделали для того, чтобы ликвидировать тот политический кризис, который есть в стране. Он никуда не рассосется, он не уедет в другую страну, он останется здесь, в Украине.
Парламент должен взять на себя политическую ответственность за разрешение этого кризиса.
Проти опозиційні депутати і створення тимчасової комісії, яка б працювала над документом повернення до Конституції дві тисячі четвертого року.
Парламент України призначає уряд, Генерального прокурора, Голову Служби безпеки, всіх членів Кабінету Міністрів України і від імені народу України виступає як єдиний законодавчий орган.
Немає гарантії від більшості, що вона проголосує за цей чи інший законопроект. А оскільки наш Регламент не передбачає того, щоби кілька разів протягом однієї сесії ставити питання на голосування, тому й нема сенсу вносити будь-яке питання сюди в зал для того, щоб отримати негативне голосування.
Майже годину лідери фракцій домовлялись про документ Конституції. Результатів вирішили не утворювати тимчасову комісію для розробки проекту змін до головного закону України. Узгоджений проект змін очільники фракцій мають підготувати до наступного тижня. Тоді його внесуть на порядок денний і розглянуть. Наступний тиждень депутати працюватимуть у фракціях і комітетах. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
На п'ятому поверсі будинку профспілок сьогодні близько одинадцятої години стався вибух. Причиною вибуху, за словами джерел, стало займання суміші коктейля Молотова. В результаті постраждали кілька активістів правого сектору. Одному із них, за попередніми даними, відірвало кисть руки. У другого травмоване обличчя. Поранені госпіталізовані. Офіційно в правоохоронних органах цю інформацію доки не коментують. Нагадаю, у будинку профспілок знаходяться штаби активістів Євромайдану. На п'ятому поверсі розташовуються активісти правого сектору. Сьогодні Європарламент ухвалить резолюцію щодо ситуації в Україні. Таке питання стоїть на порядку денному. Вже зареєстрували сім версій документу. Врахували те, що в Україні вже понад два місяці тривають протести проти дій влади. Першим пунктом пропонується висловити підтримку українському народу. А сам проект рішуче засуджує ескалацію насильства щодо мирних громадян та висловлює співчуття сім'ям загиблих у результаті насильства в Україні. Українську владу закликають поважати права та свободи людини та вжити негайних заходів щодо розслідування і покарання тих, хто застосував насильство щодо мирних демонстрантів. Москва зобов'язана втрутитися в ситуацію в Україні. У цьому впевнений радник президента Російської Федерації Сергій Глазьєв. Про це він заявив, відповідаючи на питання журналістів, чи можливо активне втручання Росії, якщо ситуація піде за негативним сценарієм.
Ми сьогодні повинні згадати про Будапештський меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, де всі учасники домовилися забезпечувати цілісність і безпеку України. Згідно з цим документом, Росія і С Ш А є гарантами суверенітету і територіальної цілісності України і, відверто кажучи, зобов'язані втручатися, коли виникають конфліктні ситуації такого роду.
Ештон висунула Україні умови. Євросоюз готовий надати фінансову допомогу у достроковій перспективі лише в тому разі, якщо Київ піде шляхом економічних реформ. Про це верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон заявила за підсумки, за підсумками дводенного візиту до Києва. Нагадаємо, Ештон вдруге відвідала Київ. У візиту вона провела переговори з президентом Януковичем та лідерами опозиції. Курс гривні в обмінниках продовжує зростати. Міжбанківський валютний ринок сьогодні відкрився у діапазоні від восьми гривень дев'яноста копійок до дев'яти гривень десяти копійок за долар. В обмінних пунктах України курс готівкового долара виріс у покупці на двадцять чотири копійки та становить у середньому вісім дев'яносто за один долар. Раніше падіння гривні прокоментував колишній голова Нацбанку Сергій Арбузов. На його думку, причиною обвалу національної валюти стала політична нестабільність. Економічних підстав для цього немає. Стара нова Укрзалізниця – монопольна галузь України, щороку перевозить мільйони пасажирів і тонни вантажу. Однак переважна більшість рухомого складу потягів та локомотивів поважного віку. Це техніка випущена ще у шістдесятих роках минулого століття. Тому вона потребує вже навіть не капітального ремонту, а повної заміни. У профільному відомстві обіцяють це виправити. Що готує Укрзалізниця у новому році, знає Яна Курченко.
Марш Слов'янки на прощання робить від'їзд із київського вокзалу урочистим і хвилюючим. Однак, якщо ви їдете у вагоні, який випустили ще при Микиті Хрущові, ейфорія зникає. дев'яносто відсотків рухомого складу Укрзалізниці просто віджили своє. Деяким вагонам понад півстоліття. У зв'язку з цим Міністерство інфраструктури у поточному році планує придбати залізні обнови.
Запланировано приобретение пятидесяти девяти грузовых электровозов. Также будет приобретено около двух тысяч грузовых э, вагонов, в частности полувагонов. Будет приобретено шестнадцать путевых машин для поддержания верхнего строения пути.
Та на новому боліду поганими дорогами не їздять, оновити планують і залізничне полотно. Воно теж будувалось за радянських часів.
Будет продолжаться также модернизация инфраструктуры. Около трёхсот пятидесяти километров э, модернизовано будет э, верхнего строения пути, а также будет заменено около двухсот новых стрелочных переводов.
Де залізниця візьме стільки коштів, не уточнюють, однак пообіцяли, що вартість проїзду не підвищуватимуть ні для пасажирів, ні для транспортних перевезень. Яна Курченко, Денис Тищенко, «Соціальна країна».
Ем ве ес підтвердило, що розповсюдило неправдиву інформацію про зґвалтування тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року жінки в одному із наметів на Майдані Незалежності. Про це йдеться у відповіді ем ве ес на запит депутатів «Удару». Згідно з інформацією, жінку, яка поскаржилася на зґвалтування міліції, оглянув лікар-гінеколог і не виявив ніяких слідів тілесних ушкоджень. У міліції заявили, що вказана громадянка лише мала конфлікт з одним із чоловіків, але фізично вона від нього не постраждала. Свою заяву, подану міліції, вона відкликала. І далі. На непрацюючій шахті у Донецьку зник гірник. Шахтаря завалило на горизонті майже сімсот метрів. Трагедія сталася вчора ввечері. За попередніми даними, обвалилася гірська порода. Що на неробочому підприємстві робила людина і яка її доля наразі невідомо. До пошуково-рятувальних робіт залучено два відділення Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби Міненерговугілля. Попри те, що церемонія відкриття двадцять других зимових Олімпійських ігор відбудеться тільки завтра, змагання в Сочі вже почалися. Першими на старт вийшли майстри сноуборду. Кваліфікація чоловіків почалася о восьмій ранку за київським часом. У цілому сьогоднішній день пройде під знаком кваліфікаційних раундів. У програмі виступ жінок із слоупстайла, фристайла, а також командні змагання по фігурному катанню. Сьогодні в Берліні стартує шістдесят четвертий міжнародний кінофестиваль. Він входить до трійки найпрестижніших світових кінооглядів поряд із Канном та Венецією. шістдесят четвертий Берлінале проходитиме у Німеччині з шостого по шістнадцяте лютого. Відкриє огляд нова картина американського режисера Уеса Андерсона «Готель Гранд Будапешт», знята за його ж сценарієм. За головну нагороду Берлінського кінофестивалю «Золотого ведмедя» цього разу будуть змагатися двадцять картин. На жаль, Україна цього року до конкурсної програми не потрапила. І наразі це вся інформація. Я ж з вами не прощаюся. Наші журналісти готують багато цікавого. Побачимося за дві години.